Військо вже близько тижня тримало в облозі місто бунтівників. Будь-яких перемовин з приводу здачі міста за цей час проведено не було, так як бунтівні вожді і всі їх воїни знали, як Рим карає непокірних. І війська у них було достатньо для того, щоб тримати місто довгий час. За скромними підрахунками, майже вдвічі більше, ніж у Риму. І це якщо не брати до уваги місцеве населення, яке приймало участь у обороні. Легат і намісник провінції були увесь цей час зайняті підготовкою безпечних шляхів доставки провізії до війська та розробкою стратегії штурму. Намісник збирав під свої стяги найманців і місцеве ополчення, яке він особисто за свій кошт озброював. Йому було невигідно, щоб на підконтрольній території довго продовжувалась смута. Адже важливі торгові шляхи проходили через звірені наміснику імператором землі. І він особисто, як і будь-який інший корумпований чиновник того часу, втрачав великі кошти. Адже бунти, що спалахнули у провінції, паралізували усю торгівлю. Отже, виходячи із цієї ситуації, що була невигідна наміснику в фінансовому плані, він одразу після того, як були готові перші знаряддя для взяття стін, готував своїх бійців йти на штурм. Легат Марк Манілій, котрий добре знав військову справу, намагався його переконати в тому, що потрібно краще підготуватись до першого бойового зіткнення. Проте це було марною справою, так як намісник мав військо, що втричі переважало легіон Маніла, вплив провінції, а також впливових друзів у Римі, котрим пообіцяв швидке завершення війни. І ось, дочекавшись ще декілька підрозділів слабо підготованих воїнів-новачків, намісник віддав наказ своїм офіцерам розпочати штурм. Легіон легата Марка Манілія не приймав участі у цьому штурмі, зіславшись на необхідність відновлення сил своїх бійців після важких боїв. А підрозділи намісника, взявши башти та драбини, що були наспіх зроблені, пішли в атаку на стіни міста. Першими в бій він відправив щойно сформовані ополчення. У розпорядженні намісника були професійні серйозні війська, але їх він беріг для вуличних боїв і для особливих випадків. Новосформовані підрозділи піхоти намісника вже почали нести перші втрати на підході до стін, опинившись під шквальним обстрілом противника. Вже на підступах було видно, що втрати будуть страшні. На поспіх підготовані новачки, котрі ніколи не бачили битви, те й робили, що підставлялись під ворожі дротики і гинули десятками. Велика кількість новобранців від страху просуватись далі просто стояла на місці та прикривалась щитами, не підозрюючи, що це все одно вірна смерть. Проте завдяки своїй кількості їм все одно довелось доставити башти та драбини до стін міста і розпочати реальний штурм.
де офіцери повели молодих бійців у рукопашну на стіни. До цього часу моральний стан бійців упав настільки, що центуріонам доводилось їх випихати із башт на укріплення. Відповідно до таких обставин, добре вмотивовані бунтівники різали римлян на фарш за лічені хвилини. Броня і зброя застарілих зразків, куплена намісником для своїх нових воїнів, не захищала бійців на належному рівні, і вони більшали все більше і більше втратами. Центуріони віддавали все нові і нові накази, але новобранці, котрі були ошелешені тим, що коїться навкруги, не чули їх. Ті, хто чув накази, не могли зорієнтуватися, як їх виконувати в даній ситуації. Жоден із підрозділів не міг закріпитись на укріпленнях ворога, і дехто вже почав тікати у паніці зі стін. Намісник, бачачи невтішну ситуацію на стінах, кидав у бій все нові і нові підрозділи. Дехто із його офіцерів вже побачив, що справи кепські, і почав переконувати горе начальника в тому, що пора відступити і перегрупуватись. Пройшло вже декілька годин бою, і намісник, бачучи свій сором, приготувався було кинути на підкріплення свої елітні резерви. Але центуріони відмовили йому в цьому, повідомивши, що не варто цього робити в той час, коли стільки бійців загинуло і відступає, може побігти вся армія. Більша половина новобранців під час цього штурму загинула під стінами міста. І всі ці втрати були понесені через невміле командування намісника провінції і застарілу екіпіровку бійців. Горе-командир тепер зрозумів, що легат Манілій був правий на рахунок передчасного штурму. Цим намісник провінції накликав на себе сором, підвищивши ворогам бойовий дух і втратив велику суму золота, котре було витрачено на підготовку новобранців. І саме через свою невдачу у нього почала закрадатись ненависть до легата Марка Манілія.